Доброго дня! Сьогодні, незважаючи на дощову погоду, ми попали вже на поле, де висаджені розсада перця. Е, тому що в різних регіонах е, по-різному до цієї культури відносяться. Хтось тільки висаджує, хтось вже висадив, а хтось тільки планує висадку. І сьогодні коротке відео, як виглядає вже перець, який вже адаптувався, який висаджений на постійне місце, і декілька рекомендацій, що треба зробити з даною культурою, на що треба звернути увагу. Дивіться, висаджена культура, він вже укорінився, він, він починає вже інтенсивно рости. І на що б я хотів би звернути вашу увагу? По-перше, треба профілактично попрацювати фунгіцидною групою, яка захистить кореневу систему перця, тому що саме вразливе місце для перця – це якраз коренева система. Тому рекомендую провести декілька, декілька внесень якраз фунгіцидних, фунгіцидних препаратів, які будуть захищати кореневу систему. Також звертаю вас, вашу увагу на стимулювання кореневої системи. Орієнтовно за два тижні, після двох тижнів після висадки, як оця культура виглядає, яка вже укорінюється, яка вже почала добре себе відчувати вже на постійному місці, рекомендовано також провести кореневе стимулювання спеціалізованими препаратами. Оці два, два питання треба тримати на контролі, тобто стан кореневої системи і захист кореневої системи фунгіцидними препаратами, а також стимулювання кореневої системи. Дуже багато питань буде виникати, яке підживлення проводити на даному етапі. Я хочу вам сказати, що е, якщо буде добре захищена і добре розвинена коренева система, нам треба працювати вже на, не безпосередньо на надземною масою і наганяти добрий, добрий листовий апарат. Тому в даний період краще використовувати е, кальціоазотні добрива, які будуть вам е, допомагати формувати вже гарний е, кущ і давати добрий приріст. Зверніть увагу, на весь період вирощування кальцій буде являтися одним з основних елементів живлення при вирощуванні перцю. На даній площі е, поєднані гібриди Корнелія, це тип капія, Крусадер, це великий червоний куб, і Люмос, це великий жовтий куб. І ми будемо на протязі сезону відслідковувати, як ці гібриди будуть показувати себе при вирощуванні в різних, в різних регіонах і яка буде в них, який буде в них результат. Тому підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за подальшими відео і е, враховуйте наші рекомендації.